Знаю, що вже дуже темно. Можливо, ви нічого і не побачите, просто я вже зірву і не буде видно цієї краси. Це перкоче, вид консервного персика. Можна сказати, італійська група консервного кондитерського персика, дуже щільним м'якушем. Ось такий він цьогоріч забарвлений, але меншого розміру. Врожайність на ньому, незважаючи на цю весняну зиму, просто зашкалювала. Дуже він навантажується. Це дуже надзвичайно врожайний сорт. На аличі він у мене. Навіть на аличі класно себе показує. Хотілося б спробувати ще на інших підщепах. Цьогоріч дуже пізно обрізав, я вже багато це разів казав. Скинув цю всю вегетативну масу, скинув ось фотосинтезуючі органи. І це, звісно, вплинуло на розміри. А ще на розміри вплинули також сумарна активність температур, а в більшій мірі їхня недостатня кількість. Смак в нього такий, я не сказав би, що дуже солодкий, але доволі приємний. Класно себе цей персик. Це його можна і споживати свіжим, і дуже класно, і також його консервувати, і різні переробки з нього робити. Від кісточки він не відділяється. Кажу так, як є, але все одно свою цінність він має. Ось такий красивий персик. Ну, кажуть, перкоча, гібрид персик-абрикос. Як відомо, стає із інших джерел. Це неправда. Це такий група персиків з таким особливим призначенням. Персик для транспортування, він щільний. Ось це перкоча. Ось така Катріна по назві. Не знаю, ну з такою назвою я його отримував. Є там і Неріне, та інші. Можливо, це щось із них. Ось. Я поки під якою назвою отримав, поки порівнювати з чим не маю, під такою назвою його і у себе утримую. На цьому все. Вибачайте за таку вже пізню пору, сіру таку вже вечірню пору. Але йде збір, і забувся я його відзняти раніше, показую вам зараз.